Огляд Ego Boost від TIGI Bed Head. Незмивний догляд для кінчиків волосся. Привіт! Сьогодні в огляді один із найпопулярніших продуктів бренду Tiggi – Ego Boost з лінійки Bed Head. Це незмивний догляд, який багато хто називає сироваткою для кінчиків, але насправді він дещо більше. Давайте розберемось, чому цей продукт заслуговує на увагу. Ego Boost – це легкий leave-in кондиціонер, створений для зволоження, пом'якшення та догляду за кінчиками волосся. Він має легку кремову текстуру, яка не обтяжує, не жирнить і майже не відчувається на волоссі. Зволожує сухі, пористі кінчики, допомагає запобігти їх подальшому посіченню, полегшує розчісування, дає легкий термозахист, підходить для щоденного сушіння феном. Дуже економний у використанні. Одного натискання достатньо для середньої довжини волосся. Він має зручний носик-дозатор, об'єм двісті тридцять сім мілілітрів, його вистачає надовго і підходить для сухого, пошкодженого, фарбованого волосся, а також його можна використовувати щодня. Після миття нанесіть невелику кількість засобу на вологе волосся, особливо на кінчики. Розподіліть пальцями або гребінцем. Не змивайте, переходьте до звичайної укладки. Волосся м'яке, слухняне, менше плутається, краще виглядає. Кінчики виглядають більш живими, не настільки сухими чи пухнастими. Це must-have для всіх, хто має сухе, фарбоване або ламке волосся. Особливо, якщо кінчики швидко втрачають вологу або мають схильність до посічення. Ego Boost – це той випадок, коли догляд простий, швидкий і реально помітний, без складних ритуалів, просто хороший продукт, який робить свою роботу.